На святі героїв долиняни вшанували пам'ять загиблих у різні часи видатних діячів українського визвольного руху княжої та козацької доби, часів Української революції та Другої світової війни, десятиліть національного спротиву ОУН-УПА та часів відродження української державності. Представники влади, духовенство та жителі міста у супроводі муніципального духового оркестру зібралися біля міської ради, далі вирушили до банеру Небесної Сотні, щоб віддати шану героям України.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Урочистості з відзначення Дня героїв продовжилися біля пам'ятника борцям за українську державу, де було відправлено поминальну панахиду за усіх, хто поклав своє життя за рідну батьківщину. Також вшановано живих героїв України, ветеранів національно-визвольної боротьби, що чинили опір колонізації України і справжніх творців сучасної держави, Небесну Сотню та героїв, які поклали своє життя у зоні АТО.
Ми сердечно і уклінно дякуємо нашим ветеранам, героям, борцям за українську незалежність, починаючи від подвижників національно-визвольної боротьби Шухевича, Бандери і закінчуючи нашими героями, які зараз відстоюють соборність і незалежність нашої держави, які загинули. Кармільчик, Денисів, Білінський. Ми схиляємо перед ними голови. Сердечно вітаємо.
Уже стало традицією двадцять другого — двадцять третього травня проводити свято Дня Героїв. Це пам'ять тих, які не повернулися з поля бою. Це пам'ять сьогодні свіжа тим, що гинуть на сході України. Вічна пам'ять героїв. Слава Україні! Героям слава!
Наталя Гасуляк, Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.